Дивись.
Зараз підемо мороженое купимо, да?
Да.
Ого. Ого, що за фігня? А що сталося?
Все порядок?
А що сталося?
Нічого не стало.
Чого зупинили мене?
Маєте військово-обліковий документ?
Є у вас військово-обліковий документ?
Є.
Покажіть, будь ласка.
А на підставі чого?
Постанова Кабміну номер п'ятсот шістдесят і Закон України про національну поліцію, стаття двадцять четверта про додаткові повноваження працівників поліції.
Ну на якій підставі ви зараз вісімнадцятого числа закон вступає, чи коли вступає закон?
Співпрацюємо спільно. Ні, вже вступив.
Вже вступив за вісімнадцятого числа.
Де, покажіть.
Громадян.
Ну я ж, якщо тут в Україні знаходжусь, їздю за, за рулем, то я ж на обліку стою.
Ніхто ж цього не знає, можна на обліку не стояти їздити, правда?
Не знаю.
Чи на такій, чи на красній машині.
Ви стоїте на обліку?
Я так.
Да.
Покажіть.
Вам?
Ну да, я маю право передавати, я ж громадянин України.
Ні. Ви не уповноважена особа.
А де написано, що громадянин України має право
Да.
Я, я стою, можу показати.
перевіряти?
Ну покажіть ви.
Пані ваші.
Да. Понял. То що вам пред'явити?
Документ, який посвідчує вашу особу, будь-який.
То скажіть мені, а яка, на якій статті ви зараз рухаєтесь? Ну.
тридцять другий закон України про поліцію.
Він же вступив в дію. тридцять друга стаття що аргументує?
Перевірка документів.
Просто перевірка документів.
Так.
Перевірка військово-облікових документів.
То ви ж сказали, що я вам пред'явив паспорт просто.
Дає право працівникам поліції.
Паспорт — це є документ.
Ну, ви сказали, військових. От ваш колега сказав, що військові документи, правильно?
То ви сказали, вас немає, то я вас попросив будь-який документ, який засвідчує вашу особу.
То в мене немає військового, а якщо в мене паспорт тільки, він сказав, що...
У зв'язку з тим, що у вас немає при собі військово-облікових документів, вас
То тільки паспорт покажіть, чи посвідчення водія, чи
То я порушив щось, чи я не порушив нічого?
вам же ж ніхто не каже за порушення.
То я можу їхати?
Ні.
Я затриманий?
Ні.
Ми вас
То що тоді?
Документи покажіть.
зупинили для перевірки військово-облікових документів.
Пап.
Почитайте постанову Кабінету Міністрів номер п'ятсот шістдесят.
А, до речі, я вас знаю.
Да?
Ви вчора мого знайомого так само знімали.
Да?
Да.
То що?
Показати відео? Як ви розмовляєте, спілкуєтесь з ним?
Я... Я не знаю, то що?
Так само.
То що таке? Я не можу знімати? Що він?
Так хто мене кафе?
То в чому проблема, я не розумію?
Ну, зараз.
Папочка!
Я зараз подзвоню. Питаю, доставляти вас чи ні?
Давайте, питайтеся.
Ви покажете працівнику поліції військово-облікові документи?
Я покажу, тільки ви мені е, аргументуйте дії, на яких ви рухаєтеся.
Тож ми вам казали, п'ятсот шістдесята постанова Кабінету Міністрів України.
Я в розшуку перебуваю, чи що, що
Четвертий день. Тож
Ви ж
від мене?
ми це і встановити хочемо.
не чуєте, вам же ж каже поліцейський, ви не хочете його слухати.
То ви мені не показуєте ваші документи.
Ви слухайте, що він вам каже.
Хто ви? Я вас не знаю. Хто ви? Мені показала людина паспорт просто. Я форму так само можу вдіти. Де ваше посвідчення? Де ваше посвідчення? Хто ви?
Ви хочете моє посвідчення подивитися?
Ну я, я вас не бачу, ви ще там стали біля епіцентра би.
Ви ж мене чуєте?
Я вас не чую.
Вийдіть, подивіться, які.
Я не буду виходити.
Ну то не дивіться, то що.
Ну ви ну станьте так, красава. Ще раз покажіть, дайте, я ще раз. Ще раз покажіть ваші документи. Давайте.
Побачили?
Я не бачу. А ну ще раз, ще раз, я не бачу.
Ви не бачите чи телефон не бачите?
Я не бачу, я не бачу. Я тут стою, ви там стоїте. Станьте там біля входу, там можете стати?
Покажи свій документ.
Ну, станьте там біля е, ласкаво просимо, можете там стати, там буде мені легше видно.
Там тоді, що? В чому
Ну станьте, не
Будь ласка, мої
станьте там?
знаю.
документи візьміть, подивіться.
Покажіть.
Не на камеру.
Я на камеру не знімаю. Поняв. Що вам пред'явити зараз?
Документ, який засвідчує вашу особу. Можете паспорт, є документ в дії, можете так, паспорт, посвідчення.
Вони кажуть, в тіктокі бачили, що ти показав. Я тільки що позвонив, поговорив.
Папа, ти мене чуєш?
Що таке?
Нічого.
двадцять восьме травня.
То що случилось?
Нічого не случилось.
То ми, я вам... На підставі чого я маю документи вам показати? Ви мене чуєте чи ні?
Е, мені вже ваші документи не потрібні, добре, що я вас зустрів просто.
Ви мене...
Да.
А чого не потрібні?
І надіюся, ви мені ніколи більш не попадетесь.
<laughs> Ще раз. Е, капітан, можете відійти, я від'їду?
Я не капітан.
Ну, сержант.
Ви ж документи не видали.
Папа, ти мене чуєш?
Чуєте, що він сказав військовий?
А при чому там він? Він при чому?
Так мені в
Він сказав, він
Другу візьми, другу візьми, другу візьми, другу паличку, другу візьми.
Не буду.
Дай попробуй, дай попробуй.
Чекай.
Матушевський, да?
Людей просто без причини. Людина собі стала, їде машина, ви собі зупиняєте, що хочете робити. Що за безпреділ?
Папа, кумию.
На, що зробив?
Знайшов?
Ви ж маєте це вже у вас має бути надруковано, людям показувати. Це півчаса стояти просто цей?
Розказуйте, що я маю. Я знаю, що я маю, я знаю свої обов'язки.
Ну я вам розказую, а хто вам буде розказувати? Ваш командир?
Наш командир, ну ж не ви.
Ви маєте показати мені постанову, на які підстави ви, вам дає повноваження остановляти людей і розказувати.
Зараз вам все покажу, що ви голос до мене повишаєте.
Ні, то чи... Я не повишаю, я... ви просто не чуєте мене. Я вам третій раз хочу це дому...
Я вас добре дуже чую.
донести, ви мене не чуєте. Я не кричу, а ви чого там стали? Я ж вам говорю, покажіть мені постанову, де вам дали повноваження. А вас, а ви шукаєте в інтернеті його. У вас вона має надрукована бути, а не просто взяти, шукати, з потолка брати.
Ну що ж ви знімаєте?
А що мені нельзя?
Ви можете прочитати?
Це постанова для всіх людей. Прочитайте мені вслух, пожалуйста.
То це і особистий телефон.
Читайте.
Це особистий телефон, це ваш, це виданий був поліцейським?
Виданий, да, поліцей.
Є ліцензія?
Стаття тридцять друга. Перевірка документів особи, бачите?
Ну, то що там написано?
Ну читайте.
Я читати не вмію.
Дуже погано.
Прочитайте?
Ви можете прочитати?
А ви мені можете допомогти?
Можу допомогти.
Чоловік не вміє читати, хай їде десь в школу, хай
Прочитайте.
У період воєнного стану під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення військово-облікових документів разом з документом, що засвідчує особу,
навчається.
Так.
у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах.
Яких саме?
Ж тільки що прочитали, що
Я ж прочитав тільки.
Ну ви сказали, перевірте особу.
засвідчують особу.
А які документи на... надаються на... для перевірки? Ви це ж не сказали?
Якщо ви трошки не понімаєте, там, може, там щось у вас проблеми якісь зі здоров'ям, я прочитаю вам ще раз. В період дії військового стану, під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення нею військово-облікових документів разом з документом, що посвідчує особу.
Да. А я їх маю з собою сюди носити? Військовий обліковий документ.
Ви маєте документ, який засвідчує особу, носити завжди з собою.
Поняв. Ну, військовий обліковий документ, вибачте, мене немає.
Якщо у вас його немає, покажіть документ, який засвідчує особу.
Да. Ага. Який саме документ вам показати?
Де є ваша фотографія, прізвище, ім'я по батькові, рік народження.
Хорошо. Хорошо, давайте вам.
Так нормально?
Так нормально, молодці. Бо вам об'ясняти по десять разів, понимаєте?
Нам не треба об'ясняти, вам же ж сказали.
Командири вам не об'ясняють, вам командири не об'ясняють. Вот, дивіться.
Ну я ж вам сказав, якщо ви не вірите, то ну, можна нижче.
Перевіряйте. Почекай.
Можете показати, щоб можна було прочитати?
Перевіряйте. Читайте, вот я вам даю на витягнуту руку.
Спосіб, що Смольник.
Ви краще там на виїзді станьте, там більше людей. Отам.
Ми розберемося, спасибо велике.
Нема за що.